Доброго здоров'я глядачам, слава Україні! Нарешті до нас прийшла волога, і як завжди вона прийшла не тоді, коли нам хочеться, і не в тих кількостях, що нам хочеться. Коли літо було аномально сухим, то осінь була аномально волога. Взимку було більш-менш нормально, хоча тепло, а весною вже ллє досить непогано. Кожен день п'ять-десять міліметрів, здається, там зовсім небагато, але кожен день воно не випаровується. І ось на полях, не на всіх, але ось на полях такі ситуації. Ну, так якщо при-, приблизно взяти це поле тридцять гектарів, то тут, мабуть, буде до десяти гектарів, та яке десять, ну, може навіть і п'ятнадцять. Просто випаде за рахунок того, що ніхто туди не в'їде. Так, ситуація ще поки що просто загрозлива, але вже не катас-, ще поки не катастрофічна. Але на тих полях, де росте ріпак, то трішки відсотків, я думаю, п'ять-десять вже його вим-, ви-, він вимочений. Причому стоїть і на полі, і зверху, і знизу. Ось, наприклад, це ось іде горбок, а там на низ іде метра, мабуть, чотири донизу. І, і там стоїть вода, і на горбку стоїть вода кругом. І, і біля поля, за полем. Але що дивно, що, е, болота, які повисохали за ці роки, коли не було нормальних опадів, то вони не набираються. Але канали, е, такі нерівності, хвоси, як нас кажуть, то вони всі заповнені водою, причому заповнені настільки, що я взагалі не пам'ятаю, щоб стільки було води. Але болота чомусь всі пусті. Ну, не пусті, там щось є, але вони навіть близько до того не дійшло рівня, яке, яке було. Тому, кому треба волога, прикликайте з Житомирської області хмаринки, і вони вам трошки воллють на ваші посіви водички, бо нам уже точно що вистачить, аби воно до, до, до кінця квітня встигло висохнути. Але перед, передають ще дощі, так само невеличкі ці дощі передають, і вже трошки думаєш, які варіанти робити для того, щоб можна було нормально посіятися. А так і думаєш, здається, кажуть, там буде голодовка. Ну, голодовка, звичайно, що не буде, але ось так, якщо буде така ситуація на полі і ніхто сюди не заїде в ці поля, то нічого не посіємо, посіємо надто пізно і зберемо надто мало, якщо ми зберемо. І виходить таке це сільське господарство, що надієшся на одне, виходить друге, а в підсумку третє. І... Але наша задача посіяти в будь-якому випадку, для того, щоб країна мала що їсти. Ясно, що країна на нас, на, на нас, не, не хочеться сказати погане слово, але ви зрозуміли. Але обов'язок є обов'язок, так само як військові мають обов'язок нас боронити, так само і в нас є обов'язок сіяти, збирати для того, щоб ті самі військові і всі інші мали що їсти і мали чим боронити країну. Слава Україні! Перемога за нами! Боремося і стоїмо!